Як все відбувається? Я кажу, є гарна можливість, але треба вкластись. А ти кажеш, та ні, це лохотрон. Добре, в природі як відбувається? Дивись, ти для того, щоб отримати урожай, ти купуєш насіння там помідорів, огірків, там, картоплі і так далі. І сажаєш, поливаєш, прополюєш, ухажуєш там. Але гарантії нема, що ти отримаєш урожай, правда? Так, ти щось отримав, щось не отримав, все добре. Якщо не отримав, на слідуючий рік ти що робиш? Ти знову сажаєш в надії на те, що в тебе буде урожай. Так же? Так. Так в інтернеті те ж саме. В природі так і в природі інтернету точно так. Для того, щоб отримати урожай, треба вкластись. Але чому ти думаєш, що в інтернеті це лохотрон, а в природі не лохотрон? Все ж те ж саме. В інтернеті теж треба е, вкластись зусиллями, грошима, часом і так далі. Все те ж саме. Я не знаю, що так люди думають. Тому що вони не розібрались, як це все працює. Якщо ти хочеш в цьому розібратись, пиши мені, я тобі розкажу. Якщо ти за мною не слідкуєш, то ти мене, може, більше і не побачиш. Але якщо підпишешся, будеш зростати кожен божий день. Гарного дня!